Это карасик. Это карасик.
Всім привіт! Настала весна, пора ловлі по відкритій воді. Сьогодні вам розповім про одне хитре оснащення для ловлі карася в невеличких вікнах очерету. Оснастка дуже ефективна і уловиста. Покажу вам, як правильно її налаштувати і як виставити поплавець на рибалки, щоб було видно дуже саму чуттєву покльовку карася. Для того, щоб зробити оснащення на карася, нам потрібно буде поплавці в двох точках кріплення. Це обов'язково. Брати поплавець можна різний, як з пера, так і в магазині. Також нам буде потрібна ліска, волосінь 0,16 або 0,2. В залежності від умов лову і яку рибу будете ловити. Також будуть потрібні нам мормишки. Можна брати саморобні, можна брати в магазині, можна самому зробити. До речі, розкажу, як зробити. Дуже просто, без ніяких, можна сказати, паяння. В першу чергу нам треба підібрати вагу мормишки під огрузку поплавця. Беремо просто мормишку, цепляємо на поплавець і ставимо у воду.
Для правильної огрузки треба, щоб трішечки виглядувала антена із води. Тоді буде правильно огружена у вас оснастка. Для ловлі в вікнах серед очерету і рослинності вам підійдуть поплавки з невеличкою огрузкою 1,5-2 грама. Я підібрав мормишку під вагу поплавка і зараз покажу, як він буде у воді. Як ми бачимо, антенка виглядає кілька сантиметрів з води. Оцей буде правильно огружений поплавець під мормишку. Так, зараз покажу вам, як виготовити саму просту мормишку, якщо у вас немає готової. Беремо звичайний грузик під вагу поплавця, беремо гачок, на який будете ловити карася, зазвичай ловите, і беремо невеличкий такий інструмент, беремо наш грузик і зажимаємо, затискаємо його на гачку. Все, мормишка готова. Прив'язуємо ліску і можна ловити рибу. Ну, перед цим обов'язково треба підібрати під цю вагу наш поплавець, щоб не цепляти додаткових грузиків при оснащенні. Так, зараз я зроблю монтаж, щоб це все було швидше. Прив'яжу мормишку, одягну поплавець і вже покажу вам, як правильно виставляти поплавець на рибалки, щоб було дуже добре видно саму чуттєву покльовку карася або другої риби. Спочатку одягаємо на ліску наш поплавець, У мене він в двох точках кріплення. А потім прив'язуємо мормишку. Я вже підібрав за вагою. Зараз я її прив'яжу і покажу вам, як виставляти поплавець на рибалки. Так, оснастку я зв'язав, ось наша мормишка. І дивіться, як тримається поплавок на воді. Бачите, кілька сантиметрів видно саму антенку. На рибалки що ми робимо? В місці лову ловимо дно. Виставляємо мормишку, щоб вона спочатку лежала на дні. Після того, як ви виміряли глибину і мормишка на дні, трошки треба підняти поплавець. Настільки, щоб поплавець був, коли буде піднятий він, щоб він тримався на воді під отаким углом, десь 45 градусів. Тоді, коли риба клюне, буде підйом поплавка і дуже добре видно покльовку. Отаке оснащення доволі таки ефективне і уловисте на карася і іншу рибу донну. Я думаю, що інформація була цікава всім риболовам, які люблять ловити карасика по відкритій воді і не тільки. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ще буде багато цікавої і корисної інформації, а також рибалок. До нових зустрічей, всім пока!